Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас виявилася сонячна погода, і ми вирішили зробити нашим городом квітку. Вирішили попросити тракториста, щоб нам повивошував городи. І ось ми бачимо, ми виорюємо перший город площею 10 сотих. Тут у нас був овес. Овес був дуже погано змолочений, так як він був дуже полеглим. Комбайн практично не міг його взяти. Виріс новий овес, побився, які зерна просипалися, і цей овес було вирішено пустити як сидерат. Ми його не скошували, хоча дуже багато хто і радив його скосити, але ми вирішили його пустити на сидерат заради гною. Ось ми бачимо, як працює трактор із кабіни, з заднього виду. Плуги використовуються в оранці 32-35 корпус з передплужниками. Перекидає все чисто, якісно, адже якщо не дати якісно оранку сидерату, він не перегниє так, як потрібно. Ось ми бачимо із кабіни, який густий овес получився, який він насіявся, який він виріс. Ось. Так виглядає, ми бачимо зараз овес, який не ораний, і після оранки видно, що ніде нічого не залишається. Овес заввишки до пів метра, місцями є трошки менший, до сантиметрів 30-40, і глибина оранки в нас складає близько 25 сантиметрів. Ось так відбувається оранка. Всі залишайтеся з нами, продовжуйте далі відео дивитися, залишайтеся на каналі. І, до речі, всім, кому я говорив про результат попередньої оранки трактором, який відбувався вночі, ось ми можемо бачити на прикладі цих відео. Адже, в принципі, оранка та сама, цим же самим трактором, цими самими плугами, і ми побачили результати. Це вже в нас виориться другий город, де була посіяна пшениця площею 14 соток. Тут просто стерня, адже пшеницю молотили зарання до дощу, вона була не полегла, нічого, її якісно змолотили і стерні не вийшло. Як такої. Також ми вирішили прибрати городи біля хати. Ось ми бачимо, як іде трактор, переорює залишки кукурузині, які залишились в тому місці, де Валя обривала кукурузу. Ось так працюється.
Звичайно, йде навантаження на трактор, адже хоча в нас і біля будинку пісок, піскова земля точніше, але те, що саме кукурузині має досить такі міцні коріння, тому йде велике навантаження на трактор. Також ориться все чисто, все присипається, все приорюється, так як потрібно. Всім дякуємо за перегляд, залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick.